Та що ж воно все таке тонесеньке? Яку мені треба одненька червона, але ж нормально. Ну, плюс-мінус. І три білих. Таких самих кривеньких, <laughs> як і червоні. То і що? Чи не так? Отакої. Отже, друзі, наш сьогоднішній результат виглядає ось так. Залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рядів. Нема що бачити, якихось п'ятнадцять рядів і одна частина рушника буде завершена. Ось тут маємо ще одну таку саму. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Добре, друзі, всім дякую за підтримку. Дякую, що навіть в такий, я навіть не знаю, нічний це час чи вранішній час, що навіть зараз прийшли мене підтримати. Всім дякую, всім гарного тижня, бадьорості такої, наснаги.
Щоб всі ваші справи в руках аж горіли, все так вдавалося, як треба. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па. Трошки розслабила.